Підмосков'я здригнулося вчора пізно ввечері в місті Коломна, що за сто кілометрів від Москви, щось вибухнуло. Місцеві кажуть, перед тим був свист. Вночі російські медіа почали писати: місце, де це сталося, і досі не можуть знайти. База писала, що фахівці обстежили території від Коломни до Воскресенська, але нічого підозрілого не знайшли та призупинили пошуки до ранку.
Ну вот, минут десять тому назад свист был слышен, потом взрыв явно. И вот в районе свалки сначала был дым, сейчас вот такое вот зарево. Как-то так.
Ну і звісно, деякі російські медіа висунули досить цікаві, але вже традиційні припущення. У МАШ написали: увага, вибух міг бути звуком від переходу літаків МіГ на надзвукову швидкість у небі над містом. А відео із загравою, яке публікували місцеві, назвали світінням місцевих великих теплиць. Водночас правоохоронці, як передає ТАСС, висунули більш притомну версію. Вибух стався в повітрі і це міг бути безпілотник, але його уламки і досі не знайшли.